З новим днем, шановні українці! Сьогодні за моєю спиною Subaru Forester 2018 року чистого. Комплектація Limited. Вона з айсаями, з поворотними лінзами, з фарами, з Harman Kardon, саме наворочена. Я маю на увазі серед лімітедів. Ну, сьогодні про неї розповідаю, поїхали, пристебніться. В двох словах, по двигуну, по трансмісії все стандартно. 2,5 атмосферний двигун, перевірений, як то кажуть, часом, варіатор надійніший субарівський і повний привід так само в Subaru надійний. Так що тут все добре, пробігу зараз на дану мить в неї щось 94 тисячі кілометрів. Це зовсім небагато для такої машини. Рухаємося далі. По пошкодженню. Тут було фронтальне пошкодження, більше так в лівий кут. Що було пошкоджено, що було поміняно? Мінявся бампер, мінялась фара. Фара, до речі, бушна, але оригінальна, з поворотною лінзою, з усіми ледами там і так далі, як воно має бути. Капот, утеплитель чекаємо, не доїхав, ще не встиг, буде стояти. Крило, ну, передня панель, радіатори, підсилювач бампера і трошечки оцей лівий лонжерон саме на кінчику був трішечки підігнутий за рахунок удару по підсилювачу. Це стандартна історія. Він трошечки вирихтований, все зроблено. Отам далі вже заводський герметик біля стакану, нічого, чисто на кінцівці отут. От, і він не був настільки пошкоджений, щоб його треба було замінювати, бо в таких випадках ми замінюємо. Ну і тут ще замінений акумулятор. Новий стоїть, ми поставили. Отут наче і все, що я мав розповісти. Подивимося, що у нас є в комплектації. По-перше, у нас, ну, монітори сліпих зон, ми їх тут бачимо. Така підсвітка в дзеркалах, прикольна опція. Далі, електропривід сидінь. Рік у нас конвейерний чистий 18-й. Січень. Шкіряний такий салон, дуже охайний, як ви можете бачити. Так. Harman Kardon у нас Music. Це теж я полюбляю, скажімо так, як Harman Kardon грає в Subaru. Ну, 4 склопідйомника, понятно, переднє з авторежимами, з дотяжками, електродзеркала. SRH Off – це функція вимикається поворотних лінз, тобто вони у вас поворотом керма руляться і повертають. Яскравість щитка приладів. Монітори сліпих зон ми можемо тут примусово вимикати. Ось показую вам. Пам'ять по висоті кришки багажника. Система стабілізації вимикається. Ну і сама кнопка електроприводу багажника. Так, далі. Пробігу ось на дану мить у нас 58 966 міль. Це повних 94 тисячі кілометрів.
Це зафіксували. Шкіряне кермо. Датчик світла проти туманки. Ну, Subaru щось датчик дощу не полюбляє, в них вони зазвичай відсутні. Ця опція, ну, я ще не зустрічав в жодній машині. Так, далі. Hands-free, мультимедіа управління звідси і бортовий комп'ютер тут невеличкий, чисто більше налаштування тут управляється з цих клавіш. Основний там знаходиться адаптивний круїз-контроль, тобто функція системи EyeSight. Тут дві камери в 3D-зображення, бачать картинку з встроєним інтелектом. Подібно людському оку, вони бачать і аналізують ситуацію, бачать пішоходів, бачать транспортні засоби, котрі вам перешкоджають, щоб ви на їх не наїхали і не в'їхали. Дзеркало з автоматичним затемнінням, з компасом. Тут у нас екранчик для клімат-контролю. Ну і власне бортовий комп'ютер весь основний. Тут от від нього тут кнопочки, всі налаштування, тут перемикаються, <coughs> годинники, витрати пального і так далі, залишок палива. Мультимедіа в нас отака. До речі, тут ще функція є RAB, RIB, Rear Auto Brake. Тобто, якщо ви задом під'їжджаєте, окрім парктроніків, вона зупиняє автомобіль. Якщо ви на якийсь кущик, стовпчик чи забор хочете заїхати, умовно кажучи, то вона зупиняє. Це теж прикольна опція. Камера заднього виду, само собою. Ну, мультимедіа тут з блютузами, з USB, з ауксами. Це все у нас реалізовано тут в підлокітнику, бачите, да? Два USB, AUX і так далі. Також у нас клімат-контроль, він тут однозонний. Тут ще, до речі, навігація, ну, можна європейські карти прошивати. Тут стоять американські, як зазвичай, а можна європейські прошивати, буде навігація, якщо воно вам потрібно. Далі, підігріви передніх сидінь. Функція X-Mode дуже непогана на, скажімо так, в складних умовах, вона допомагає вам вибиратись. Простими словами, вона не робить ривків колес, коли ми гальмуємо або прискорюємося, вона повільно, синхронно всі чотири колеса обертає, контролює, щоб ми не психанули, знаєте, натисканням на педаль. Ну і трансмісія просто з драйв режимом і з пониженою передачею L, скажімо так, з тяговою. Тут наче все. Про безпеку розповім. Дивіться, по безпеці тут спрацьовувало кермо, коліна, штори і боковушка сідушки. Все відновлено у наших постійних партнерів, все зроблено з гарантією, блок перепрошитий, безпека повністю справна, можна це перевіряти. І скажу вам так, що, слава Богу, зауважень поки що жодних не було. ДТП були, зауважень не було. Дивіться, Forester, як зазвичай це і має бути. Сидиться зручно, я сиджу сам за собою, зріст мене 123 см, ноги в мене вільні, я розсівся спереду як захотів, так що навіть з моїм ростом тут можна комфортно сидіти. Ще, до речі, на дальній дистанції, коли ми їдемо, або на дуже тверезі, наприклад, <clears throat> спинка змінює свій нахил, тут у нас три положення, не дуже там прям, ну, легти можна там вау, але от ми трошечки можемо відкинутися. Три положення.
От, і нормально собі кайфувати. Є підлокітник, два підстаканника, ну і наче все із зручності. Ну, прикольний такий у нас люк, схожий на панораму. Єдине, за що я не дуже люблю Forester, я завжди про це кажу, це наскільки повільно тут відчиняється кришка багажника, електропривід. Оце в Форестерах цього покоління, ну, повільніше ніде немає, в жодній машині не зустрічав. Ну, але як опція і функція він є, радіємо. Кнопочка замикання, гумовий тут такий килим, і на спинках, бачите, да, позаду. Це теж прикольно, що у вас все протерли вологою серветкою, у вас все чисто. Тут під ковролином отакий от ниша для того, щоб ми різні всякі свої дрібниці тут порозкладали, вони щоб не заважали нам. Знизу запаска, домкрат, викрутка, крючок буксировочний, все на місці. Отак це тут виглядає. Шторки в Америці, як зазвичай, і нема, тут це дуже рідко зустрічається, вони якось американці не замовляють їх, не переймаються. Ну і отак от він зачиняється. Як завжди, ми з вами зробимо легкий тест-драйв, ще трошки побалакаємо, порозповідаю вам, що я маю за враження. Зараз, до речі, навіщо ж упускати такий шанс? Я спеціально проїдусь по поганій спочатку дорозі, щоб ми послухали, які в нас є шуми. От по такій нерівній, брудній дорозі ми пхнемо. Їдемо ми з швидкістю непоганою, там 40 км в час я їду, де на легковій машині ми б так би не дозволили собі пхнути. Все дуже непогано, все тихо, і рейка по рульовому нічого не чую. У мене жодних зауважень зверху немає. За моїми оцінками, от Forester – це найбільший улюбленець серед Subaru в нашій країні. От він максимально універсальний. Хтось любить, звісно, аутбеки, хтось любить кростреки, хтось ще щось. Але Forester займає таку серединку. Не дивлячись на те, що вони з аутбеками майже в одній ціновій категорії, Форестери все ж таки в нас щось люди полюбляють більше. Хоча аутбек вище класом, комфортніше. Ну, це треба розуміти. Мене дуже часто люди питають, яка різниця між Форестером і Outbackом. Ну, Outback – це машина вже більшого класу, ширше, м'якіша, більш валка, а Форік такий спартанець. Пхне собі і пхне. Що по трасі 160 він дорогу тримає дуже добре. Що по полю, от як ми тільки що їхали, можна розганятися і летіти. Ще, до речі, я забув сказати, що тут прикольна ситуація є, що вона ще й за полосою стежить, за лінією, за смугою, розміткою. Пробуємо розігнатись від нуля до сотні. Рухаюсь я вгору, як зазвичай так ускладняє цим завдання. От ми робимо, зараз скажу, коли буде сотня. От ми зробили сотню. Отак вона їде. Forester, єдине, за що можу сказати, трошки гучно в салоні працює двигун, коли ми в тапку в пол наступаємо. Ну, але їде так, мені здається, непогано. Дуже важливо поставити на цьому акцент. Рестайловий Forester. Вони пішли там, скажімо так, з кінця 16-го року, 17-18, скажімо так, основні модельні роки, якщо брати. Це пішов рестайл, там, фейсліфт, неважливо, як його назвати. Саме головне, що в них Трансмісія оновлена. Це великий плюс, набагато економічніше в цьому варіанті, аніж до того була. І трансмісія вже робить, імітує перемикання, вона набагато цікавіше працює. А ще, ну вже як про це слово згадав, між фейсліфтингом і рестайлінгом яка різниця? Фейсліфтинг — це оновлення тільки зовні, коли там додали якихось ліхтариків, замінили бампера, решітки і так далі. А рестайлінг — це коли торкається і технічних оновлень. Так що це, в принципі, рестайлінг. На додаток скажу, що я цією машиною дуже задоволений. Впевнений, що це буде так само, як і ви будете задоволені. Так що я вам раджу приїхати, подивитись, перевірити. Ми готові до любих ваших перевірок. Так що до зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, а нам перемоги.